Доброго дня! Вітаю тебе на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з тобою останній день працюємо над темою «Подорожуємо та відкриваємо світ». Чекає нас з тобою діагностична робота, але ми, перш ніж ми розпочнемо її виконувати, давай розпочнемо з ранкових новин. І так, який сьогодні день тижня? Яка дата? Яка пора року? Погода. І обов'язково покажи, який в тебе настрій. Цього дня у світі відзначають Всеукраїнський день бібліотек. Також у Польщі тридцятого вересня відзначають День хлопчика. І сьогодні, тридцятого вересня, День усиновлення. Що ж це за такий день? День усиновлення відзначається щороку тридцятого вересня в Україні. Проголошено свято двадцять сьомого листопада дві тисячі восьмого року, щоб акцентувати увагу населення на важливості виховання дітей у сім'ях, підтримати та розвивати усиновлення. Крім вшанування прийомних батьків, цього дня нагадують про тих дітей, які все ще не мають батьківської опіки. Діти, позбавлені батьківського піклування, потребують милосердя. Не дивно, що цей день вшановують одночасно зі святом віри, надії, любові та їхньої матері Софії. Сім'я – оптимальне середовище, щоб виростити здорову та щасливу особистість, успішну в майбутньому. Процедура усиновлення створена для забезпечення інтересів дитини. Проживаючи в родинах, діти відчувають турботу, навчаються добрих вчинків. Добробут маленьких членів суспільства залежить від щоденного прояву любові та кропіткої праці усиновлювачів. А тепер давай перейдемо з тобою до діагностичної роботи. Пригадай, приготуй, будь ласка, свій зошит, відкрий його на сторіночці другій та знайди перше завдання. Я тобі буду зараз пояснювати кожне із завдань, які є в твоєму зошиті. Пам'ятай, що ти можеш постійно натискати відео на паузу чи перемотувати його назад, якщо ти не зрозумів завдання. Тому слухай уважно. Розпочнімо. Перше завдання.
Що треба дізнатися у завданні один? Треба дізнатися, о котрій годині родина приїде в село, якщо виїде другим рейсом і буде в дорозі. Розглянь, ти бачиш таблицю. Кожен рейс позначено новим часом. Тобі потрібно обрати відповідь і оцінити свої знання і вміння. Якщо тобі було легко, намалюй і зафарбуй поряд із завданням зелений кружечок. Якщо виникли труднощі – жовтий кружечок. Треба ще попрацювати, тобто ти не зміг виконати завдання. Познач його червоним кружечком. Виконуємо наступне. І так, розглянь прогноз погоди. Це завдання два. Що треба зробити? Треба визначити, які висловлювання істинні, а які хибні. Уважно прочитай всі варіанти висловлювань. Обери правильні істинні і запиши їх у зошит, їхні порядкові номери. І не забудь оцінити свої знання і вміння. Якщо було легко, намалюй і зафарбуй поряд із завданням зелений кружечок. Виникали труднощі – жовтий кружечок. Треба ще попрацювати – червоний кружечок. Третє завдання. Розглянь малюнок. Що треба зробити? Треба дати пораду дівчинці щодо обрання одягу. Назви, будь ласка, одяг, який ти бачиш на картинці, щоб упевнитися, що ти правильно, наз-, е, правильно обрав одяг. А потім запиши. Зверни увагу, що дівчинка збирається у подорож двадцять восьмого вересня. Свою відповідь почни так. Я хочу порадити дівчинці вдягти. І продовжу, які елементи одягу ти порадила їй одягти. І не забудь оцінити свої знання і вміння. Зелений кружечок. Все було добре. Виникали труднощі – жовтий кружечок, і треба ще попрацювати – червоний кружечок. Наступне завдання. Завдання чотири. Тобі потрібно обрати відповідь, назву споруди і записати її у зошит. Оціни свої знання і вміння. Якщо було легко – зелений, виникали труднощі – жовтий, і ще треба попрацювати, тобто ти не зміг виконати завдання – червоний кружечок.
Уважно прочитай завдання п'яте. Поміркуй, що треба дізнатися. Так, треба дізнатися вартість проїзду для сім'ї з чотирьох осіб в два боки, в обидва боки. Поміркуй, як дізнатися, скільки грошей витратить ця сім'я на поїздку. Пропоную порахувати тобі спершу, скільки потрібно грошей в одну сторону, потім ти дізнаєшся, скільки потрібно в другу сторону, і доплюсуєш. Запиши вираз і обчисли його. І не забудь оцінити свої знання і вміння зеленим кружочком, коли все було в порядку з завданням. Виникали труднощі жовтим кружочком, і ти не виконав завдання, бо потрібно ще попрацювати, червоний кружечок. Розглядаємо світлини завдання шостого. Пригадай ознаки бабиного літа. Тобі потрібно записати ознаки і свою відповідь почни так. Я знаю такі ознаки бабиного літа. Не забудь оцінити свої знання і вміння. Ти втомився. Зроби фізкульт-хвилинку. Сьоме завдання. Розглянь світлини, які зробила дівчинка. Запиши, до яких груп належать рослини. Не обов'язково записувати назви рослини, просто пригадай групи, до яких вони належать. Дерева, кущі, трави. І не забудь оцінити свої знання та вміння. Завдання вісім. Пригадай, у якій послідовності виконується дослідження. Визнач, який етап буде першим, другим і так далі. І який буде останнім. Запиши назви етапів по порядку. Не забудь оцінити свої знання і вміння. Завдання дев'яте. Поміркуй, як можна допомогти дідусеві, і обери правильні варіанти відповіді, запиши їх у зошит. Не забудь оцінити свої знання і вміння. Зелений кружечок, коли було легко, жовтий, коли виникали труднощі, і червоний, коли треба ще попрацювати. Десяте. На нас чекає творче завдання. Подивися, яка чудова поробка з яблук. Давай з'ясуємо, що знадобилося хлопчикові, щоб зробити поросятко.
Три яблука, десять дерев'яних зубочисток або сірників, шматочок чорного пластиліну, паперові серветки, дошка для нарізання ніж. Подумай, у якій послідовності він виконував роботу. Елемента, якого не вистачає, домалюй. І, звісно, в дванадцятому завданні оціни свою роботу. На цьому наш урок завершено. Думаю, тобі все вдалося. До наступної зустрічі!